Тема «Додаємо і віднімаємо числа». Зошит Скворцової, сторіночка 55. Число 72 розкладаємо на суму розрядних доданків. 72. Замість 72 пишемо вже суму цих чисел. І нам треба відняти 40, ми його переписуємо сюди. Віднімаємо круглі числа. 70 відняти 40 записуємо 30. І ще треба додати число 2, записуємо сюди. 32 буде 32. На додавання круглих чисел. 36 додати 20. 36 розкладаємо на суму розрядних доданків. 36. Записуємо у наш вираз 30 додати 6 і переписуємо сюди число 20. Додаємо круглі числа. 30 додати 20, записуємо 50, і ще додати 6 одиниць буде 56. Далі 87 відняти 5. Міркуємо так само. 87 – це 80 і додати 7. На розрядні доданки розкладаємо, віднімаємо 5. 80 плюс 7 ми записуємо ось сюди. Тепер вже не 87, а сума розрядних доданків. 80 відняти 7 і додати 7 і віднімаємо число 5. Віднімаємо одиниці. 7 відняти 5 буде 2 одиниці, а число 80 пишемо без змін. 82 буде 82. 82. 87 відняти 50. Аналогічно розкладаємо на суму розрядних доданків. Сюди пишемо суму цих чисел і віднімаємо кругле число 50. Значить, у нас буде змінюватися розряд десятків. 80 відняти 50 буде 30. І розряд одиниць незмінний буде 37. Так. 58 відняти 4. Міркуємо так само. 58 – це 58. Пишемо 50.
Додати 8, і нам треба відняти 4 одиниці. Від одиниць віднімаємо одиниці. 8 відняти 4 буде 4. Розряд десятків пишемо без змін. 54 буде 54. Отже, 58 відняти 4 буде 54. Ну і ще один. 43 додати 40. Додаємо круглі числа. 43 – це 40 і додати 3. 40 додати 3, і сюди ми пишемо наше число 40, другий доданок. За стрілочками додаємо круглі числа. 40 і 40 буде 80, та ще додати 3, одержали 83. Ось так ми виконуємо додавання і віднімання круглих чисел і одноцифрових.